Божої людини нема спасіння, нема покаяння. І покаяння, отак як ми миємося кожний день, зубки чистимо, так має бути покаяння кожного дня. Коли приходять гості до нас, ми ж не кажемо: гості, прийдіть, поприбирайте у нас. Ми прибираємо хату, бо прийдуть гості. І так само ми маємо прибрати всередині, прибрати в своєму серці, у розумі, що Бог прийшов. Того, що порядок треба, щоб зробити, треба прикласти зусилля. А безпорядок він сам по собі робиться, правда? І треба взяти пилосос, а якщо людина тільки прийшла тільки до Бога, там треба генералку, <laughs> там треба все вичищати, вимивати, виривати то все із коріння. Не поверхносно каятися, а виривати повністю із коріння. І не боятися свідчити, не соромно каятися, не соромно каятися, соромно ходити в гріхах. І свідчіть за Ісуса Христа, де би ви не були. Розказуйте, нехай люди приходять до Бога. Тому що людина може бачити от моє змінене життя, бачити когось змінене життя, бачити, як людина зцілюється від раку. У нас люди зцілювалися від гепатиту, алкоголь, наркоманія, діти, аутисти, Бог забирав папіломи. В нашого пастора Роми була папілома, треба було робити операцію. І вони в ім'я Ісуса Христа, щоб усе засохло, і все на ранок уже того не було. І вони лише лікарю скинули були це, що вже нема. Це неймовірно. Лікар каже, я поняв. Та, ми можемо бачити ці всі ситуації і не увірувати, не прийти до Бога. Так само, як навіть отой Навуходоносор, він був грішна людина. Він робив істукана цього золота. І в нас може бути в житті оцей істукан. Золото, мамона, гроші, матеріалізм. Ніхто не каже, що цього не треба. Це треба, але це не має бути першостепенним. Це не має бути поклонінням. Навуходоносор, коли він побачив, як ці троє, Сидрах, Месах і Авдінаго, не поклонилися істукану, а поклонилися своєму Богу, то кинули в піч. І в печі бачить цар, що ходить з ними четвертий, і каже: вийдіть. А четвертий був в подобі Сина Людського, Ісуса Христа. І вони вийшли з печі, такі, як і були, <laughs> жодного запаху.